Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде невеличкий влог. Я йду з курсів а, німецької і о, хочу зайти е, в магазинчик парфумерний, який недалеко по дорозі знаходиться, протестувати деякі аромати, новинки. І е, швидко все буду робити, того що сьогодні у мене ще зустріч. <laughs> Сьогодні я вперше буду робити, фарбувати собі брови, брови. Я ніколи не ходила до бровіста, хоча в Україні в нас багато дівчат роблять собі брови, там фарбують брови і так далі. Я ніколи це не робила, в мене дуже некрасиві брови. Я пам'ятаю, що в школі в дев'ятий, десятий, одинадцятий клас мама мені фарбувала брови такою, знаєте, чорною фарбою. І вії також фарбувала мені на літо. І я ходила з такими <laughs> чорнющими бровами. Я не знаю, сподіваюсь, цей досвід буде сьогодні нормальним, тому що я трошечки переживаю, чесно вам скажу. Вже я сходила на стрижку, тому тримайте з мене кулачки. І дивіться цей влог. Так, друзі, забігла в магазин парфумерний спробувати деякі аромати. Хотіла протестувати цю новинку Gucci. Gucci Flora, та яка жасмин. Новинка цього року. Альберто Морінес, ніби парфумер, якщо я не помиляюсь. Знаєте, гарний аромат. Не вау, але такий літній, солодкі мандарини я відчуваю. І, звичайно, жасмин. Жасмин дуже гарний, жіночний, солодкий, він не індольний, не якийсь такий, знаєте, дуже агресивний, ні дуже приємний, напевно, замішаний ще з якимись гарними білими квітами, досить приємними. Я взагалі-то білі квіти не люблю, але цей, ну, такий симпатичний, дівчачий, я б назвала ось так. Флакончик просто дуже мені подобається, гарнющий. Ну і вже, якщо тут біля нього стоїть Gucci Rush, то я вже спробувала і Gucci Rush, я не була знайома з цим ароматом. Він дійсно нагадує трішечки Lalique Azalée, щось між ними спільне є, напевно, якісь персики, я не знаю, але ось в цьому Gucci Rush є щось таке цікаве, якась і ізюмінка, я не знаю, як сказати українською, але щось цікаве в ньому, якась спеція, напевно, не знаю, якась бальзамність присутня. Я персики не дуже люблю в парфумерії, тому для мене це, ну, такий приємний, ну ніби мені не треба, собі не куплю ні цей, ні ось цей. А хоча флакончик цей дуже гарний, звичайно. Так що так, легенда для багатьох, але я, але я не була знайома з ним до ось цього часу.
Ну і також новинка цього літа – це ідоль, той, який L'Eau de Parfum Nectar. А, дуже взбудоражив він мене, того що тут заявлена нота попкорна. Е, знаєте, ну якби, звичайно, її не вказали в піраміді або не рекламували цю ноту, то не знаю, чи <laughs> я б її там розпізнала, але так як я вже знаю, що вона там є, то, знаєте, от відчувається ніби як скоринка. Скоринка смажена якогось хліб, хлібчика, ніби, ну, ну, попкорн, так, справді попкорн. От є оце от смажене таке, знаєте, піджарений такий ось це, це зернятко попкорнове, відчувається, але знову ж таки, якби не реклама, то, ну, навряд чи би тут хтось його розпізнав. Загалом це дуже такий симпатичний аромат. В першу чергу для мене він про троянди, різноманітні, дуже гарні, солодкі, такі аж якісь карамельні троянди, дуже жіночні, дівочі. Я думаю, дуже шлейфові, дуже, дуже гарний парфум трояндовий. Ну, ось ця от нота попкорна, я не знаю, чи вона дає тут якоїсь, якоїсь ізюминки додається цьому аромату, чи скоріше це така рекламний такий хід. Але все ж таки, ну, відчувається ось ця якась така, знаєте, зажареність ніби. Гарний, мені сподобався. Не впізнаю, друзі, не впізнаю його в шлейфі, на комусь і так далі, тому що він один з багатьох, скажімо так, ну погляньте, тих ідолів тут, ну ціла купа. Тому, а взагалі-то гарний трояндовий аромат. Я дуже люблю троянди, тому для мене це, ну, мені сподобалася ця новинка. Ще одна новинка цього року – це Narciso Rodriguez Crystal. Ви знаєте, мені дуже сподобався насправді аромат чистоти, такої солодкої, я би сказала, чистоти. Насправді аромат про білі квіти, але саме солодкі білі квіти я люблю такі, я не люблю, <laughs> привіт, я не люблю білі квіти, але солодкі, якісь маленькі білі квіти я дуже люблю. Е, апельсиновий цвіт обов'язково. Я думаю, саме він дає шлейф цьому аромату і таку солодкість. Ну, таке поєднання, знаєте, солодкі, чисті білі квіти. Ось так би я назвала. Гарний аромат, не дивлячись на те, що я не люблю солод... не люблю білі квіти. Сподобався. Так, ось це ще спробувала Zadig Voltaire Girls Can Be Crazy. Тут заявлена Кока-Кола, я хотіла його спробувати. Це не новинка, це, здається, двадцятого року аромат. Ну, знову ж таки, подивилася в піраміду, побачила Кока-Колу, відчуваю Кока-Колу. Якби не піраміда, то, ну, ну таке щось солодке, липке.
Такий середній люкс, отак би я його назвала. Мені здається, що Аня Валер'яна хвалила ось цей парфум Miyaki Drop. А ви знаєте, я не знаю, чи цей, чи не цей. Я говорю зараз за ось цей парфум, так? Він дійсно пахне бузком. О, прям дуже клас. Я дивлюсь зараз на цей малюнок, на ось цей, на цю коробочку, і дивлюся на цей малюночок бузка, і я відчуваю прям його. Я не пам'ятаю, цей чи не цей хвалила Аня. Мені здається, що цей. Дійсно дуже, дуже нагадує бузок. Такий весняний, прозорий, такий радісний якийсь аромат. Ну, бузковий. Дуже-дуже гарно відчувається бузок у цьому парфумі. Е, так само, здається, новинка цього року Дізель. Взагалі перший аромат від цього бренду, до якого підійшла, тільки, тільки через те, що це новинка. Ось такий от чоловічий. Класика жанра ванільна лаванда. Такі справи. Ну, зовсім нічого нового, новий аромат і нічого нового. Ванільна лаванда і на цьому крапка. Я ж забула вам показати ось цю красотку. А коли знімала, записувала відео топ ароматів, які я взяла з собою на чужину, я пам'ятаю, що вдома я її відклала, щоб взяти, і тут забула. Після того, як зняла відео, згадала, почала шукати. Одним словом, такий тут трохи незручний флакон для транспортування, того я її поклала десь в косметичку і її, в общем-то, забула. От, знайшла, коли був дощ, тому що я згадала, що я ж мала з собою взяти ауру. Друзі, рік назад би хто мені сказав, що я візьму з собою ауру, взагалі включу в якийсь там топ, ну, я б не повірила. Шикарний аромат на дощ. Хоча я носила його не те, щоби на дощ, а взагалі ризикнула на себе нанести в таку якусь прохолодну погоду, можливо, трішечки вологу, я вже не пам'ятаю, але було прохолодно. Я прийшла на роботу і мене просто всі питали, що це таке, що це так круто пахне. Одним словом, я почала сама якось принюхуватися і ось так от закохалась потихеньку. Аромат дуже незвичний, звичайно, він не для всіх. І він виключно на прохолодну вологу погоду. Тоді він розкривається якось супер по-особливому. Я і далі тут відчуваю ось таку болотність, якусь зеленину, таку от відьомську, знаєте, болотність і сахарну вату.
Але зараз він мене не дратує. Його треба супердозувати, тому що він дуже такий може придушити. Його треба дозувати, і його треба, ну, це танці з бубнами, як то кажуть, і для нього потрібна погода, для нього потрібно все на світі, там і настрій, і так далі. Але те, що він дарує, от цей шлейф приємний, то ну, можна потанцювати інколи. А тим паче, що в Дюссельдорфі дуже часто тут прохолодно, дуже часто дощі, тому дуже хотіла ауру відчувати на собі в таку погоду. Один раз вже її тут носила в дощ. От так міняються смаки. Ну що, ось я з бровами намальованими. Вперше брови мені малював майстер фарбою. І вклала вона мені їх гелем, як ви бачите, якщо ви бачите. Ну, насправді мені сподобалось. Ви знаєте, просто я посиділа, <laughs> розслабилася. Вона мені помалювала брови. Ми з нею трошечки поспілкувалися. Молода дівчина, вона новачок у цій професії і збирає собі клієнтів. Ну, молодець. А, того, що не сидить, склавши руки, шукає якийсь підробіток, це завжди похвально. Тому побачимо. Насправді брови дуже яскраві, якісь такі навіть темні здаються, але то так здається, вона мені світлою фарбою фарбувала, і вже, ну, напевно, завтра вже вони будуть більш світліші, і так з кожним днем все світліші і світліші. Спробувала пофарбувати брови, мені сподобалось. Сподобалось, що хтось це зробив за мене. Насправді я ніколи собі не фарбувала брови, тільки, ну, олівцем, так, коли робила макіяж. Тому це дуже зручно, коли ти навіть без макіяжу, то є якісь, якісь брови оформлені, вже якесь лице трішечки виразніше. Ось такі справи. Так що, напевно, буду тепер звертатись до цієї милої дівчини. Дякую, що подивились цей VLOG, що провели зі мною цей час. Всіх обнімаю. Всім па-па.